Поки ми спимо, наш організм не відпочиває, він працює на повну силу. В цей час відновлюються клітини, зміцнюються м'язи, посилюється імунна система та налагоджуються важливі обмінні процеси. Багато хто навіть не здогадується, що правильна вечеря може стати потужним союзником у цьому нічному відновленні. Є продукти, які особливо ефективно допомагають тілу під час сну. Вони живлять, очищують і заспокоюють організм. Тож поговоримо про те, що варто їсти перед сном, аби ваш організм отримав максимум користі від нічного відпочинку. Перший у списку – мигдаль, справжній друг міцних нервів і спокійного сну. Мигдаль багатий на магній та вітаміни групи Б, які допомагають розслабитися та підготувати тіло до відпочинку. До того ж у ньому є білок, що підтримує стабільний рівень цукру в крові, запобігаючи нічним нападам голоду. Невелика жменька мигдалю перед сном, і ви заснете спокійніше, а прокинетеся з відчуттям легкості та відновлення. Другий продукт – йогурт, найкращий друг травлення та міцного імунітету. Натуральний йогурт містить корисні пробіотики, які підтримують здоров'я кишківника навіть тоді, коли ми спимо. А оскільки стан кишківника безпосередньо впливає на імунну систему, користь від такого перекусу стає подвійною. Крім того, білки з йогурту забезпечують м'язи поживними речовинами протягом усієї ночі, поєднуючи процес травлення з відновленням. Третій продукт – банани – природне заспокійливе і засіб для легкого засинання. У бананах міститься триптофан – амінокислота, що в організмі перетворюється на серотонін, а потім на мелатонін – гормон, який керує нашим ритмом сну та пробудження. До того ж, калій і магній у складі банану допомагають розслабити м'язи та нервову систему. Тож банан на ніч – це не просто перекус, а натуральний засіб для здорового, глибокого сну. Четвертий пункт. Вівсянка – джерело рівної енергії та відновлення клітин. Вона багата на складні вуглеводи, клітковину і мінерали, які допомагають підтримувати стабільний рівень цукру в крові протягом ночі. Це, своєю чергою, сприяє виробленню мелатоніну, гормону спокійного сну. До того ж у вівсянці є цинк та залізо, що беруть участь у важливих процесах регенерації клітин. Тож невелика порція вівсянки перед сном – це не просто ситно, а й корисно. І нарешті ківі – справжній помічник гармонійного ритму сну. Дослідження доводять, ківі здатне покращити якість відпочинку завдяки високому вмісту антиоксидантів, вітаміну С та серотоніну. Цей яскравий фрукт не лише освіжає, а й допомагає тілу зануритися у спокійний, глибокий сон, щоб новий день розпочався з енергією та усмішкою. Вживання ківі перед сном допомагає швидше заснути і зробити сон глибшим і спокійнішим. А ще ферменти, що містяться в цьому фрукті, підтримують травлення, дозволяючи організму спокійно відновлюватися протягом ночі.
Шостий продукт – волоські горіхи, природне джерело мелатоніну. Вони не лише багаті на омега три жирні кислоти, але й сприяють виробленню самого мелатоніну, гормону, який керує нашим циклом сну та пробудження. Такий природний сигнал допомагає тілу налаштуватися на відпочинок. Усього двох-трьох волоських горіхів перед сном достатньо, щоб покращити якість сну і водночас підтримати здоров'я серця. І нарешті сьомий пункт – справжня класика спокійного вечора. Ромашка і тепле молоко. Напої також здатні впливати на наш організм вночі. Чашка ромашкового чаю заспокоює нервову систему, знімає напругу і діє як м'яке природне засіб від безсоння. Тепле молоко, своєю чергою, містить триптофан, попередник гормону сну мелатоніну. Ці перевірені часом засоби особливо корисні тоді, коли день видався метушливим або стрес не дає розслабитися. А якщо ви часто хропете вночі, це може бути сигналом, що організм потребує уваги.